Є така штука, як правило експлуатації громадських пляжів. Але, на превеликий жаль, в Одесі про таке навіть і не чули, хоча пляжі тут присутні. Це Перший міський, це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, і той, хто хоча б раз гуляв біля пляжів Одеси, знає, на що вони схожі. Вони схожі ось на це. Вони схожі на звалище. Ви скажете, що це випадковість? Та ні, це банальна халатність. Ми знайшли якогось трошки неживого Леоніда Агутіна навіть тут, тому що чого тільки тут ти не знайдеш. Якщо, повторюю ще раз, ви ходили узбережжям, ви бачили, що валяються величезні купи побутового сміття, якихось дошок від настилів. Люди постійно скаржаться на це в соцмережах, викладають фото і питають, чи це законно, тому що іноді, особливо взимку, не проїхати, ні пройти. Люди, які орендували тут різні ресторанчики, оці от всі біч-клаби і так далі, вони взимку розбирають ці настили і нагромаджують їх абсолютно де попало. Хоча вони цього робити не повинні. Насамперед, хоча б тому, що такі несанкціоновані звалища – це протизаконно, і тут велике вітання, знову ж таки, департаменту екології, які цього в упор не помічають. Ну і, в принципі, за порядком на ділянках орендованих повинні стежити, по-перше, орендарі, а по-друге, чиновники із міськради. А ми розуміємо, що часто це одні і ті самі люди, так же у нас воно складається. Тому що за законом орендар має право використовувати тільки 1% орендованої площі під складське приміщення. А ці площі дуже часто перевищують і 5, і 10, і так далі, і 50. Чого ми так вирішили? Ви не повірите. Ще раз, є правила експлуатації пляжів. Ці правила експлуатації такі самі древні, як оцей щоденничок. Тому що приймали їх ще при мосьє Гурвіце років 18 тому. І ще тоді всі скаржились на те, які ці правила недосконалі, і там повинно вноситися багато поправок. Цього ніхто не зробив за 18 років. Більше того, на ці правила ефективно начхали. І тому ми маємо звалище дошок, тому ми маємо звалище сміття, тому ми маємо площу, яка використовується не за призначенням, і т.д., і т.п. А в міській раді це все активно кришують, тому що ми знаємо прекрасно, що частина цих орендарів, якщо не самі посадовці, то й кумов'я, сусіди, знайомі, одеське прекрасне панібратство. А люди ходять, ламають собі ноги, тут гуляють діти. Я не буду починати, тому що це never ending story. Так бути не повинно, товариство. Тому, якщо ви зустрічаєте в пабліках десь такі от фото і запитання громадян, чи це законно. Ні, це, блін, незаконно.
Але говорити про це, я думаю, абсолютно марна справа. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, фотографуйте, і ми приїдемо поцікавитися, що відбувається. Побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.